І ось сьогодні звільнилась. Всім привіт! Сьогодні вас беру з собою на прогулянку по університету, де я працюю.
Університет мені чомусь нагадує академію, в якій я навчалась. Хоча я розумію, що він рази втричі більший, все одно це прямо академський вайб. <laughs> Університет налічує декілька корпусів, і я періодично працюю у трьох з них. І ось почала вам розповідати і зрозуміла, чому ж він так нагадує мені академію. Перш за все, в нашій академії були такі невеликі переходики між корпусами, між гуртожитком і, власне, академією. Тут так само між декількома корпусами вони мають переходи, тобто вам не потрібно виходити на вулицю, я вам пізніше їх покажу. І окремо вони мають музичний корпус. У нас музичного корпусу не було, але зате в нас був цілий поверх, де постійно грали музиканти. Ну, чесно кажучи, музиканти в нас грали взагалі будь-де і будь-коли. На території університету я нарахувала як мінімум п'ять парковок, але думаю, що їх там більше. Парковки платні, ми заплатили, але я думаю, що для тих, хто працює на повний робочий день, а не так, як я на парт-таймі, ті користуються ними безкоштовно або за меншу ціну. До речі, мій улюблений мурал. Якщо чесно, я дуже шкодую, що не зняла вам відео весною, тому що весною тут просто неперевершено, коли все цвіте. Я би приїжджала сюди просто, щоб посидіти. Але після роботи я завжди поспішала додому, тому і відео знімати не могла. І трішки розповім, що ж я роблю в університеті. Працюю я в Accessibility Learning Center, і це такий департмент, який займається тим, що робить доступне навчання для людей з різноманітними особливими потребами. І, на мою думку, це важка праця, але дуже потрібна в будь-якому університеті, академії, в школі. Я була неймовірно щаслива, що я маю можливість отримувати такий досвід. Ми зараз підходимо в корпус, в якому в мене все починалось. Тут я проходила тренінги, тут я чекала свою першу зміну, тому що приїхала на п'ятдесят хвилин раніше. Я така споглядала в віконечко, дивилась на ось все це. Зараз це виглядає не так мальовничо, як весною і осінню, але повірте, там дуже-дуже гарно. Мені ще подобається, що тут всередині, окрім фудкортів, фудкорти тут окремо, там, де можна замовити їжу, тут є ще й Starbucks з дуже гарною такою міні-їдальнею. І ось чекаючи, я чекала в цьому Старбаксі, дивилася у віконечку і попивала м'ятний лате. Це був якийсь максимально щасливий момент для мене. Окремо, до речі, зліва ви можете побачити таку міні-бібліотеку. Насправді це не бібліотека, це місце для занять. Дуже часто там сидять студенти. Я сама хотіла туди зайти, але було якось не по собі, все-таки я ж не студентка, а лише наглядач на екзаменах. До речі, робота наглядача на екзаменах мені дуже навіть імпонує. Спочатку мені це здавалось досить складним, особливо я переживала, що мені доведеться комунікувати з професорами в університеті. Але раз за разом я розслаблялась, і, якщо чесно, ті професора, з якими я говорила, були надзвичайно, максимально дружелюбні і приємні. Тому я вкотре пересвідчувалася, як класно і круто, що я можу тут працювати.
Geography. У мене, до речі, один колега, він працює на... Ой, працює, вчиться якраз тут на географії.
Різноманітні кабінети, невеличкі коридорчики – все нагадує мені про мою академію і мою молодість.
Загалом провела я тут цілий рік, хороший рік, зустріла гарних людей. І ось сьогодні звільнилась. Загалом робота на екзаменах мені подобається. Тут я постійно працювала з тінейджерами, що підлітки це... <laughs> Ну, вони найцікавіші, так? Особливо ті, які там вже за сімнадцять років, вони вже більше дорослих, але вони все ще якби підлітки. Місце круте, досвід класний. Ну і знову ж таки, цілий рік я відпрацювала і зовсім не шкодую, зустріла дуже-дуже багатьох людей цікавих. Угу. І географів, і біологів, і філологів, які тут також навчались і працювали зі мною, тому що багато хто навчався в університеті і підпрацьовував також в університеті. От, це класно. Я би ще сюди приїхала весною вам просто показати, як тут гарно, бо тут цвітуть магнолії, оце все. Ось так. До речі, зарплатню нам нещодавно підвищили. На жаль, <laughs> запізно. Ми працювали за мінімальну оплату, потім нам підвищили до дев'ятнадцяти чи двадцяти доларів. Діли на екзаменах, дивилися, щоб ніхто не списував. Ну, звісно, були якісь там моменти, коли треба було дзвонити до професорів, писати краще, ніж дзвонити. Або коли в дитини якийсь breakdown, і ви мусите її заспокоїти, ну, тому що це ж дитина. Одного разу в мене студентка ридала, я майже плакала з нею. Але що я можу зробити? Я пам'ятаю, яка я була, коли я навчалася. Так воно і є. Ми тоді дуже сильно переживаємо. Це зараз вже, коли тобі за двадцять п'ять, то ти, то ти вже трошки розумієш, що то не найважливіше, що було. Хоча, звісно, з тим, з тим, скільки вони платять за навчання, я би, напевно, ридала ще більше. Ще наступного разу вам розповім про своє підвищення на ай ел ті. Цим я взагалі пишаюсь. Клас. Задоволена. Ми ще зараз зайдемо в Dairy Queen. Візьмемо секретне морозиво. Я зараз вам покажу. Це взагалі крута штука. До речі, по секрету я буду тут замовляти Сергію тортик на день народження. <laughs> Дивіться, яка ложка! Клас. Тортик. О, клас, клас, клас. Я думаю, це має бути десь тут. А де це тут було?
Е, що?
Оу, сюди точно. Коротше, не було тут тих секретних моро... Я думаю, секретні — це коли в них залишаються залишки, правда?
Так, я теж думаю, що коли або чи це де школи, або.
Ми взяли чоколад. Упс. Морозиво.
Ще мені в магазині трошки підзіпсували настрій, бо запитали, чи ми не росіяни. І я, відверто кажучи, просто буркнула «no», взяла те, що треба було, і пішла.
Десь яка ложка. Така сама, як вхід... на вхідних дверях було. Але довга і маленька. Як це так?
Ось таке міні-відео вийшло. Хотіла поділитися з вами тим, що в мене відбувається. Я задоволена, що я пропрацювала цілий рік. І, звісно, мені сказали, що будь-який момент, коли я захочу повернутись, вони будуть мене чекати, що також дуже приємно. Тому, можливо, ми з вами ще сюди повернемось. А зараз бажаю всім гарного вечора і спокійного вечора. Бережіть себе, побачимось у наступному відео.